Слава Україні! На Росії дуже полюбляють знімати пропагандонські фільми про війну, яку вони самі б ніколи не виграли, а виграли за допомогою союзників та ленд-лізу і, звичайно, братньої допомоги, на той час братньої допомоги усіх народів колишнього Радянського Союзу, перш за все українців та інших народів. Так от, оці військові пропагандонські фільми зараз стали на сучасні рейки. І режисер фільму придумав таку історію. Є епізод, де техніка під українськими прапорами заходить у місто. Забули, правда, при цьому попередити мешканців Твері. Ви уявляєте їхній шок? Вони вранці прокидаються, збираються на роботу, відкривають двері, вікна, а там вулицями Твері йдуть колони української бойової техніки під українськими прапорами. Кажуть, що наробили у штанці і кричали: «Заберіть цього режисера і не знімайте більше такі фільми на Твері». Кажуть, що заборонили. Але тепер, крім енурезу, у них є інша хвороба. Вночі вони прокидаються, почують голоси. І той голос говорить: «Доброї ночі, ми з України». Повертаючись до ситуації у нас, хочу сказати, ми довго ще будемо снитися москалям. Я думаю, що навіки вічні, за те, що вони зробили тут, на нашій українській землі. Щодо Одещини, то ситуація в області повністю контрольована. У Чорному морі зараз знаходиться угруповання кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Це одинадцять кораблів. Серед них один ракетоносій, вісім калібрів на борту і два великих десантних кораблі. Але хочу зразу відзначити, що імовірність нанесення ракетних ударів саме калібрами залишається дуже високою. Тому що безпосередньо пуски калібрів можуть іти і з тих пунктів призначення, де знаходяться інші ракетоносії Чорноморського флоту. Головне – це інформація. Не для паніки. Інформація для того, щоб знову не забувати. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Вони хочуть нас злякати, але я не знаю, чим вже нас можна лякати. Вони хотіли нам зробити блекаут, намагаються це зробити, але нічого не вдається. І вони, якщо розуміють, то зрозуміють найближчим часом. Українців нічим не взяти. Будуть намагатися нам створити найголовніше – гуманітарну катастрофу. Давайте об'єднуватись і давайте витримувати все це зло разом. Тому що після холодної зими прийде українська весна.
І згадайте, якою ціною нам дається майбутня перемога. І тримаємо кулаки за всіх наших хлопців. І не забувайте, там пропагандони російські, я з них починав, люблять розганяти щось про Бахмут. Мовляв, там все, затримали наші війська, зажали їх в кільце. Нічого подібного. Наші в Бахмуті просто титани. Всі ключові дороги під нашим вогневим контролем, під контролем Збройних сил України. Так було, так є і так буде. Нині і повсякчас. І на віки віків, тому що Україна в нас одна. І слава нації, нації нескорені і незламні, а ворогові традиційно. Іди услід за руським кораблем. Посміхніться. Нехай ця посмішка буде у фундаменті нашої спільної перемоги. Все буде добре. Тримаємося, як би важко не було.